Друзі, всім великий привіт в Half Price. Це магазин брендових товарів, але вже зі знижкою. Не знаю, чи я правильно вимовляю назву. Зараз я вам покажу. Називається ось так. Half Price. І джемпери від Missoni. Трішки покажу. Приходжу подивитися собі і вирішила ще показати глядачам. Є спокуса. Ось такий. Ціни вражаючі, це минулі колекції. Ось такий джемпер коштує 3600. Ну, бо це люкс бренд. Покажу люкс бренди, покажу європейські, там американські, не люксові бренди. Missoni – це люксовий італійський бренд, думаю, всім відомий, в складі віскоза і котону, тому ціна якби, ну, вважається такою зависокою, але насправді це не є висока ціна. Багато є Pinko. Я вже не вперше приходжу, тому я вже знаю асортимент. Ось, наприклад, Pinko, багато є представлено Max Mara. Такі кардиганчики зараз відійдуть, там я покажу детальніше. Так, це кардиган Pinko в'язаний, і ціна 7 тисяч, майже 7600. А ціна була 12 тисяч раніше, їхня ціна 15 тисяч 266. І це правда, Pinko люксовий дорогий бренд, які кристали просто переливаються і в білому, і чорному кольорах. Ось так і покажу взуття, і покажу сумки. Застібається на кнопочки, завжди цікаво подивитися, як виготовлені речі, які моделі. Тут щось є запасне, запасні гудзички, ті кнопочки або, напевне, кристали. Хочу подивитися, який склад. Поліамід 34%, 65% шерсті, 65 шерсті, 34 поліаміду і еластан. Не повністю шерсть, і люксові бренди роблять і з акрилу, і з поліестеру, і шерсті. Ось такий ще в чорному кольорі є. Тут теж такий самий склад. Так, зараз пройдуся тут. Blue Marine є. Ух, який кардиган Blue Marine. Но сьогодні надивимося люксових брендів. Ось такий подовжений, класненький, м'якусінький. Ціни будуть високі, але цікаво подивитися. Blue Marine. Гудзички обтянуті, в'язані. Відчувається, що є шерсть в складі. В складі 40% шерсті і 35% віскози. І ще щось є. Є 13 поліаміду, 7 кашеміру і 9 металізованої ниточки. Коштував він більше як 18 тисяч, а зараз 4390 гривень. Ось їхня вверху ціна є і є ціна якби зі знижкою. Ще раз нагадую, що ця Лінія магазинів є за кордоном, і зараз вона є в Україні, по-моєму, ще є в Києві. Я показую в місті Львові. Так, далі. Що є? Альберто Ферреті, улюблений бренд. По чому Альберто Ферреті? Ось яка красива Альберто Ферреті. Це італійський люксовий бренд. Тут я зараз показую все люкс. Який джемпер, складна в'язка, змішаний склад, видно, такий вкорочений. Альберто Ферреті. Ціна 10 тисяч, майже 11 тисяч. Не бачу їхньої ціни, яка була. 45% Вірджинія шерсть, натуральна шерсть, фабрика Італія, 30 віскози і 25 кашеміру, 30 поліаміду і 3 інші волокна. Не знаю, чи варто все так витягувати і показувати. Хочеться більше показати, бо багато класного. Подивіться, що тут твориться, а магазин просто мега величезний. Є Pinko, ось такий довгий кардиган, і бачу, є вкорочений. Застібається на гузички донизу. Зараз 6,5 майже, а ціна була 14 тисяч. Так, такий Pinko, хочу вам сказати, що тут всюди є шерсть, шовк натуральний. Так, це що за бренд? Я навіть не знаю. Видно, що це якийсь люкс. А, це Альберто Ферреті знову. Ой, Альберто Ферреті купа є. З крабом. Так, фабрика Італія. 30 ліоцел. 30 ліоцел, а не бачу. Ага, 31, тільки 31% шерсті, 34 поліаміду, 31% шерсті, а ціна 5200. Давайте так швиденько покажу. Місоні бачили, є Max Mara. Швиденько, щоб показати трішки взуття. 4, 3,90, ось такий джемпер. І це так. І це 40 поліаміду, 27 мохеру. Так, 3 шерсті. І ще щось має бути. Так, далі. Швиденько не виходить. Так, Еспрі тут чомусь загубився. Що ще є? Pinko. Топ в'язаний. Ось такий топ, в'язаний собі топік. І ціна 3200. Calvin Klein вже бірочку відірвали. Це колаборація з іншим брендом, напевне. Calvin Klein такий класний джемпер, отак з хусточкою. Відчувається, що це котон, що шерсті немає. 5300. Так, твінсет є ось такий. Класненький твінсет. Патрісія Пепе є. Ось такий джемпер. Подивіться, вже бачите, тому що це інші колекції, вже висить і вже навіть є закашлачений. Драйкорн є. Це німецький теж люксовий бренд. Драйкорн. Ось такий.
Та то є дитячі, зараз ми. Почекай, Евелін.
Ще такий Альберто Ферретті є. Це Італія, і в складі є шерсть. 7580. Людей досить багато в цьому відділі, не те, щоб хапали, але дивитися, дивляться дуже, тому що цікаво подивитися на ці всі бренди, прицінитися, якби. Так, Drykorn знов, Drykorn for Beautiful People. Знов Max Mara. Щоб відео не було довго. Ось такий кардиганчик Max Mara Studio в помаранчевому кольорі. 4800 майже. Прийду в будній день, щоб людей було менше, тому що дуже некомфортно дивитися. Так, ще мені такий джемпер сподобався, покажу. І зараз йду на взуття, на сукню. Так, Альфа Studio, який він класний, оцей джемпер, мінімалістичний. Напевне, є альпака, зараз точно подивлюся. 3300. То, що є шерсть, це точно. 20% лана мохеру є, потім є просто вул 38% лана, тобто мохер є і шерсть. Pinko багато є, так, Дискварет є, нічого собі, в такому малиновому кольорі, з такими розривами, вкорочений. Є шерсть в складі 7500, а ціна була 20. Так, Стефанель, Драйкорн. Який жакет, ну хтось перевісив, хтось міряв. Pinko, жакет Pinko, подивіться, який він класний, які гудзики. Вау! Винесла його на світло, щоб подивитися ближче. Хутро, хутро ненатуральне, і воно відстібується. Цей комір, так. А тут що було? Якийсь Люджо. О, Люджо Мілано. Ну, зараз я покажу. Так, ось такий жакет від Pinko їхній. Ага.
Бренд, лого їхнього бренду. Це дві пташки, твідова тканина. Склад: котон 44, акрил, поліестер і шерсть 11%. Хто там пише під мас-маркетом, що багато поліестеру, і я ж неодноразово говорила, що люксові бренди теж використовують і просто не все з шерсті, такий жакет. Якщо ви і люкс бренд будете купляти, все рівно буде змішаний склад і буде багато поліестеру, ну, яке ви виберете. 10 тисяч, майже 11 тисяч коштує такий піджак. Красивий. А що від Люджо таке було це ззаду? Так, ось такий світшот з кристалами Люджо з написом. Він вже обібрався в інші ворсинки. А такий світшот від Люджо. І зараз ціна 3300 майже. Магазин мега величезний. Я 1% або навіть піввідсотка покажу асортименту. Це просто нереально показати. Ось якийсь жакет такий є. Йду і отак показую. Так, тут Патрісія, але зовсім вже інша, <laughs> не Пепе. Я якщо неправильно прочитаю, така сорочка. І це я відчуваю, що це шкірзам 3800, але це бренд. О, Задіг Вольтар'є. Ну, я неправильно, напевно, прочитала. Але це просто luxury з luxury бренд. Ось такий красивий жакет з люрексовою ниточкою, з підкладкою. Це просто мрія модниць. Luxury з luxury. Ну, і ціна luxury з luxury 9900 майже коштує такий жакет. Золотистий. Не знайшла однією рукою. Не знайшла склад, бо людей багато. Від Pinko ще такий жакет. Ось красивий. Так, що цікаве показати. Джорджіо Armani, болеро розшите, все лелітками. Яка розкіш. Просто на грані розорення, на межі розорення. 2600 коштує. Ось таке болеро. Джорджіо Armani ще такий жакет. Вау! Джорджіо Armani. 100% шерсть, оцей комір. Потім купро, 100% шерсть, ще щось. Потім 70 шерсті, 30, тобто тут купище шерсті. Він комбінований, і тут є і шерсть, і якби інше волокно, інша тканина. Так, Карл Лагерфельд є. Вау. Треба заокруглятися, а я ще тільки-тільки одну позицію показую. Ну, просто навіть <laughs> пів відсотка одного рейлу. Карл Лагерфельд.
6600. Так що спостерігаємо за лакшері. Сав'єро Клаб. Вау. Елізабет Франчі. Елізабета Франчі. Ой. Це Італія. Made in Italy. Елізабета Франчі. Вау. Тільки погляньте на цей джемпер Елізабет Франчі. Просто щось з чимось. 7600. Так, це що таке? Спорт Тайм. Тальм, чи як це читається? Так. Віндзор є англійський, теж Маркейн є. Так, буду показувати частіше, якщо вам подобається. У верхнього одягу теж лакшері, купище, Calvin Klein, плащ, тренч, Трейкорд, Майкл Корс. Подивіться, яке бежеве пальто, відчувається, що шерсть Майкл Корс. І ціна 16,5 тисяч. От тут, напевно, я краще його витягну. Ой, яке воно важке, класне, з підкладкою. У бежевому верблюжому кольорі. Скільки тут брендів крутих, прикрутих. Віндзор є. Майкл Корс, Pinko, Італія. Пальто Pinko напівпальто. Не буду його знімати, важке. 15 400 майже, Драйкорн, Pinko. Подивимося трішки взуття. Так, це що за птаха така? Так, натуральна замша, ну зрозуміло. Але, до речі, Стелла Маккартні буде взуття коштувати 8-5 тисяч і 10, і буде шкірзаму, бо вона тільки з екошкіри робить. Ботильйончики, який це бренд? Так, це Задіг Вольтар'є, Париж. Капець, просто капець. Прошу поправляти мене, що я неправильно Задіг Вольтар'є, Вольтар, Валентіно є. Каравані, Валентино з пір'ям. Це просто подіум, висока мода. Валентино. І Валентино коштує 11 300. Так, пацанів багато, вони шукають бренди, гроші мають. Є такі, що мають люди купу грошей, для них це не питання взагалі. Які кросівки. А от, будь ласка, Стелла Маккартні. Тут точно нема, це все еко, бо вона з шкіри не робить. Стелла Маккартні. Вау, а яка ціна?
А ціна, будь ласка, 14 тисяч. 14 тисяч коштує. Ніякої тут шкіри немає, я впевнена. Gucci є. Gucci. Ну, вони такі важкі. Видно, що фірма, що оригінал. Тут взагалі сумніву немає. Ну і взагалі сумніву немає, що тут оригінальні речі. Так. 22 тисячі кросівки, 37 розмір. Дивлюся, тут не буде розмірної сітки повністю, знову Валентино, але вже в рожево-білих пір'ях. Москіно є. Москіно кеди. 8800 майже. Черевики, ботильйони. Повністю шкіра, навіть видно, що шкіра всередині. Це задік. Задік повністю, навіть підошва шкіряна. 7600. Ну, дороге взуття зараз навіть невідомого бренду в Інтертопі на 5 тисяч буде коштувати, то я думаю, що дві можна додати і купити собі. Штанів купа. Драйкорн 3000 шерстяні. Так, подивіться, скільки класних лашок товарів. Просто вау. Сумочки від Polini, ну і ціна зі знижкою 3360. Це не шкіра, це еко-шкіра. Тут шкіра, мабуть, а оце точно ні. Це така спеціальна якась канва, має назву. Її великого, більшого формату Polini. Так. Ось така сумка класна. Ну, якість відчувається по-любому. Так, всередині кишенька є, написано Polini там. Ой, як погано однією рукою. Так, ціна такої більшої сумки 3360. Є ручки до сумок. Ці паски Карл Лагерфельд запасна. Є чохли для телефонів, є шапки, є європейський мас-маркет, але сьогодні я пішла в відділ люкс. 1640 гривень. Emporio Armani чехол є на iPhone 1500 гривень.
Polini, гаманець 2300. Всякі такі штучки є, купа декору є, текстилю. От і сумочка. 6 600 від Pinko. Це текстиль, такий як балонєва цупка тканина. Так. З ручкою. Ось так від Pinko. Брелочки. Карл Лагерфельд. Просто підвіска брелок. 1090 гривень. О, гаманці. Гаманці є Москіно гаманець, але ціни немає. Відірвана ціна. Треба питати. Так. Можна інший взяти, але це не такий, а ось є сумка клатч. Як гаманець навіть. Такий невеликий, невелика сумочка Мілано. І ціна 8400. Ну, якість відчувається просто. Тут вже потертості, бачите, от. Тут вже є потертості. Є потертості, тому що це якби як сток, це моделі десь з виробництва, не з виробництва, з продажі зняли, не продалося. Тобто в Європі є і такі магазини процвітають. Це набір чоловічий, подарунковий набір від німецького бренду Жуп. А ще кажуть, що це італійський бренд, але насправді він німецький. Твінсет сумочка 1200 гривень. Так, це сумка Зак Позен. Не знаю, що це за бренд. Мощино є, Москіно. Такий рюкзачок. Філіп Пляйн. Шарфи. Вау! Це розкіш на межі розорення точно. 3300 шарф коштує. І тут видно, що написано Wool, поліакрил, Італі. Прищепили там, де бірочка зі складом. Ось тут краще видно 50% шерсті Made in Italy. Філіп Пляйн в синьому кольорі, в зеленому і в сірому. Просто розкіш, а скільки шарфів різних люксових брендів. Москіно. Це, напевне, Місоні. Напевне, 2900. Так, це від Місоні. Шарфи, шапки, є рукавиці. Місоні Made in Italy. Який вибір від Місоні класний є. Філіп Пляйн, Лоли Москіно. Навіть пов'язочки є, шапки є від Місоні. Шапка 5400 майже. Емпоріо Armani є.
Так, куртки, пуховики люксових брендів. От пуховичок, легесенький, стібаний, подовжений. Навіть такий плащик ніби. Не знаю цей бренд. Ед. Ну, в курсі. Алесандро Дако. Ось така чоловіча куртка спортивна. 4400. Знову пуховик. Томі Хілфігер є пуховички, але легенький пуховик — це пальто. Це таке пальтішечко пухове, чорне, треба заокруглятися. Бо відео досить довге виходить, 6500. Тут сукні люкс бренди. І тут просто розкіш на межі розорення. Такі і подіумні можна знайти сукні, і базові на кожний день. Так. Blue Marine, ось такий джемпер. І від Blue Marine 5400 подовжений. Тут все подовжено, така сукня Роберто Кавалі. І від Роберто Кавалі. В'язана важка. Так, Made in Italy. І в складі є шерсть. 18 700. Це цікаво. Тут теж можна накупати люкс бренди. Різні свічки, багато є. Ой, забула цей бренд люксовий, але він зустрічається. Це ваза така футуристична, 760 гривень. Різні статуетки, декор, теж відомих брендів. Ну, бренди, які виготовляють, наприклад, для дому, вони не такі, якби не для одягу, відомі не з одягу, Made in India. Індія. Так. Сьогодні небагато, сьогодні вихідний, і видно, вже після вихідних тут взагалі нічого неможливо знайти, бо порозбирають багато. Для дому взагалі розлітаються, як гарячі пиріжки. Собака 1080 гривень. Декор, ваза, статуетки. Ось який бюст в античному стилі і такий градієнт зеленого до Тіфані. 1090 гривень ця фігура коштує.
Так, не вказано, можливо, вказано, не бачу. Країна походження по кольорах. Культовий цей собачок відомого скульптора, що з гульок зроблено було. Якби така скульптура нагадує собачку з кульок повітряних. Фарфорова качечка. 650 гривень в подарунок. Красиво. Залишу трішки на наступні огляди, а всім до зустрічі у нових відео.